Вітаю, дітки! Сьогодні ми вирушимо у подорож. А щоб дізнатися, в яку країну ми помандруємо, вам потрібно роздивитися малюнок. Символи якої країни ви бачите? Так, звісно, ми будемо подорожувати Україною. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Це все наша Україна, наш чудовий рідний край. Перша наша зупинка – це оптимістична печера. Вона знаходиться в Тернопільській області біля села Королівка. Довжина її понад двісті шістдесят кілометрів підземних ходів. Це найбільша гіпсова печера світу та друга за довжиною у світі після Мамонтової печери, що знаходиться у Сполучених Штатах Америки. А чому ця печера має таку назву? Коли її відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, дослідники назвали її оптимістичною, бо сподівалися знайти велику систему ходів. І справді, печера виявилась величезною. Слідуюча зупинка нашої подорожі буде у надзвичайному місці, яке входить до семи природних чудес України. Це Дністровський каньйон. Дністровська долина з її ландшафтом має свою неповторну красу. Природа Дністровського каньйону своєрідна та неповторна. На дністровських схилах є велика кількість рідкісних рослин, тварин, птахів. Теплий клімат у каньйоні відрізняє цю місцевість від інших територій України. А зараз ми відвідуємо Подільські товтри. Це залишки узбережних рифів, витягнених паралельно давній береговій лінії. Товтри – це місцева назва скелястої дугоподібної гряди, висота якої у межах Національного природного парку сягає в середньому чотириста метрів. Не менш цікавим місцем для відвідування є скелі Довбуша. Вони розташовані біля міста Болехів Івано-Франківської області.
Скельні утворення виникли понад сімдесят мільйонів років тому, як залишки давнього моря. Свою назву отримали від легендарного опришка Олекси Довбуша, який у вісімнадцятому столітті нібито ховався тут зі своїм загоном. Місцеві легенди розповідають, що у скелях були схованки, печери та таємні ходи. Скельний масив простягається на близько один кілометр. Висота окремих брил сягає двадцять-двадцять п'ять метрів. Зовні скелі Довбуша схожі на казкові споруди. А зараз ми опинилися у мальовничому місці на озері Синевир. Це найбільше високогірне озеро України. Його глибина до двадцяти чотирьох метрів. Вода в озері дуже чиста та прозора, навіть улітку вона холодна. У центрі ми можемо побачити маленький острівець, який називають Морське око. Навколо озера ростуть смереки, деяким із них понад сто сорок років. Це місце також входить до семи природних чудес України. Чи сподобалась, дітки, вам подорож? Але ми відвідали дуже маленьку частину видатних та цікавих місць України. Попереду нас чекають ще різні мандрівки. До наступних зустрічей. До побачення!